Нарешті прийшов час поговорити про Ехо, і розмова наша буде невесела. Як же цей проект анонсували? Неймовірний серіал такої ж якості, як Daredevil Нетфліксу. Такий собі брудний стрітлевельний проект з не такими високими ставками, як прийнято, але з емоційним напруженим накалом, де немає інопланетян, каменів, магії, є лише реальне життя і біль від кожного удару. Чи став таким Ехо? Ха-ха-ха. Ми ж все-таки говоримо про сучасний Марвел. Сюжету як такого немає. Майя Лопес, Ехо, просто повертається до свого міста і чогось вирішує, що вона може претендувати на імперію Кінгпіна, в якого стріляло у соколиному оці. Її ганебні спроби, звичайно, нічого не дають, та й Фіск виявляється живим, і це дає новий виток нудним розмовам про їхні відносини. Паралельно вона намагається зрозуміти чи знайти себе, щось таке. Одразу про слона в кімнаті. Ехо глуха бодіпозитивна індіанка без ноги. І перша характеристика дуже впливає на те, яким чином серіал був знятий та сприймається. По-перше, дуже мало клоусапів через те, що жестова мова постійно має бути в кадрі. Забудьте про можливість побачити хоч якісь емоції. Також варто враховувати, що деякі актори свої жести озвучують, а деякі ні. Ті, які говорять, говорять дуже повільно, і це справді відволікає, це дуже сповільнює темп розповіді. Навіть не знаю, таке відчуття, що серіал з глухим головним героєм не буде добре звучати для загальної аудиторії. Те, про яке акторство може йти мова, коли всі зусилля актори витрачають на махання руками. Більш того, є стилістичне рішення, яке робить все ще гіршим. Інколи звук пропадає взагалі. Так, це для того, щоб показати, як світ виглядає для Майї. Але як же сприйняття людей, які собі просто сидять на дивані? Для них події просто зупиняються. Ой, ну давайте тепер, коли робимо контент, орієнтуватися в основному на глухих. Мабуть, вони роблять більшу частину переглядів всіх фільмів і серіалів. Але можливо, головна героїня достатньо харизматична, щоб витягнути на собі все. Ха, ні, акторка просто жахлива. Емоцій нуль, розуміння матеріалу, з яким вона працює, нуль. Ні симпатії, ні підтримки з боку глядача вона викликати не може. Таке відчуття, що, може, її вже взяли не за талант. Отже, потрапляє вона у своє рідне місто і вирішує забрати все у Кінгпіна. Чому вона вирішила, що може це зробити? Хто знає, їй просто захотілося. Сил, як у коміксах, у неї нема, бо це не круто, як сказали творці серіалу, а от наділити її рандомними уміннями жінок з племені Чокта залюбки. Якось так вийшло, що якраз у її племені були просто екстраординарні представниці, і стріляти вони вміють точно, і сильними вони бути можуть, і лікують, і рятують, і захищають. Ні, невідомо, як це функціонує, і так Майя просто отримує всі сили як подарунок. За допомогою якогось придуркуватого родича Майя розміщує саморобну вибухівку у контейнерах Фіска і, звичайно, привертає до себе увагу мафії.
І хіба не правий її дядько, який каже, що вона в це не лізла, бо можуть постраждати люди біля неї? Але нашій головній дівчинці це все по барабану. «Хочу бути головною в мафії», сказала вона і тупнула ногою. Постійно є якісь флешбеки. І про тіток Чокта, і про Майю, колись її мати померла через кримінальну активність батька, а дівчинка втратила ногу. Бабуся на зятя образилася і забила на онучку. Буває таке. Кинути без ногу глуху дівчинку на призволяще. Люди Фіска Маю знаходять, ще й подругу її захоплюють, але куди там тим невдахам до нашої протагоністки? Всіх перемагає і навіть не напружується. Та що звичайних людей, вона майже завалила самого Дердевіла в жахливо поставленій бійці. Серйозно, якщо хочете посміятися, гляньте на Ютубі. Коротше, далі два аспекти. Відносини Майї з бабцею і відносини Майї з Кінгпіном. Я вважаю, саме через такі плоти супергеройські серіали і дивляться. Все правильно Марвел зробив. В дитинстві Фіск замінив глухий батька, наскільки це можливо. Вона ще з дитинства поводила себе як психопатка, яка взагалі не відчуває жалю чи розкаяння. А для протагоніста, який мусить подобатися глядачу, це не дуже добре. Але нехай, ну вбивала вона тварин, ну била людей без свідомості, ну з ким не буває. Фіск їй допомагав, вона швиденько отримувала ранг за рангом в ієрархії, але раптом сталися події Соколиного ока і чудове життя закінчилося. Дивує в усьому цьому поведінка Фіска. Він приїхав до Майї з якоюсь там їжею і просить її повернутися з ним до міста, і він віддасть їй імперію. По-перше, що? Це той самий Фіск серіала про Дердевіла. Хіба б та версія так би з кимось себе поводила, до когось би так прив'язувалася? Причому, що саме Майя віддає за увагу і допомогу Кінгпіна, незрозуміло, бо її лояльність дуже швидко зникла. У Фіска був перекладач жестової мови, якого він вбив, потім якась технологія, щоб зрозуміти Майю. Чувак точно намагався налагодити комунікацію, але глухій цього мало. Вона звинуватила його, що він так і не вивчив жестову мову. А мусив взагалі? Звичайно, Ехо відмовляється, і в наступну зустріч майже готова вбити Фіска. Кінгпін розказує свою сумну backstory і залишається живим. Як неочікувано, враховуючи, що він має бути у наступному серіалі від Марвел. Ця відсутність подій періодично переривається на не менш нецікаву історію Ехо та її бабусі. Звичайно, Майя приймає свою спадщину, пробачає стару. Таке. Фінальна серія відбувається під час якоїсь ярмарки, що виглядає максимально дивно, бо неймовірно культура племені показана саме як розважальна подія для звичайних американців. Таке собі. Кінгпін тримає у заручниках стару та подругу, з'являється Майя у дешевому косплеї, а далі це, власне, треба бачити, щоб повірити, але нехай. В епічному монтажі Майї на допомогу приходять минулі Чокта, і вона еволюціонує в нову форму покемона. Тепер вона може і вміє все. Мало того, ще й інші жінки племені отримують силу, щоб боротися з людьми Фіска. І в останніх кринжових хвилинах Майя торкається Фіска і виліковує його психологічну та емоційну травму. Просто одним дотиком. Фіск як щеня тікає, ну а у Майї все добре.
Це божевілля переривається на неймовірне протистояння чуваків племені та людей Фіска, яке настільки нудне, наскільки можливо. Про що ж, власне, були ці 5 серій? Якщо коротко, то з Кінгпіна зробили ідіота, персонажа другого плану, просто нікчему, подруга та родичі не розвинені майже, бабуся жахлива, там є ще дід, який функціонує як ментор та водночас може сконструювати Ехо новий крутий протез. Ой, як зручно. А що ж Ехо? Вона була ніяка ще у Соколиному оці, але тут її зробили просто нестерпною. Там не те, що позитивного розвитку нема, всі негативні якості в тексті проекту є хорошими. Вона готова жертвувати своїми близькими у боротьбі з Фіском, ну нічого, вона точно знає, чого хоче. А дядько, який намагається її застерегти та розказати про те, яку жертву він приніс, щоб всі залишилися в безпеці, просто боягуз. Вона хоче забрати імперію у Фіска? Подумаєш, вона не має на це права чи розуміння, як все працює. Нічого страшного, вона просто рішуча та знає, чого хоче. Момент, коли вона не вбиває Фіска, взагалі не працює, бо реально ніколи вона не хотіла зробити саме цього, саме в цьому серіалі. Її злість на бабусю теж більше схожа просто на дитячу образу, та й справді емоційного катарсису не відбулося. Це взагалі одна з проблем цього серіалу. Ехо не робить нічого для свого емоційного розвитку. Проблеми з бабусею, ну нічого, самі по собі вирішаться. Якісь коменти з боку дядька буває. Кінгпін її не підтримує одразу, один дотик і він просто вже тікає. Майя ні разу за весь серіал не проявляє співчуття своїм минулим жертвам, не показує розуміння важкості наслідків її дій. Вона не стає краще, не отримує іншу, більш геройську мотивацію. Вона зла, агресивна, мстива і егоїстична. Ну, власне, все, що так зараз популярно у жінок в кіно. До того ж, нам майже нічого не показують у абсолютно бездарних флешбеках саме про дорослу Маю. А й справді, давайте просто говорити, яка вона крута, бо показати нам мозку не вистачає. Якщо ж зібрати більш коміксову частину проєкту, то це комедія насправді. Є якесь суперсильне плем'я, де з'являється якась суперсильна дівчина з суперсильними силами. До цього моменту показували, що наче у кожної чокти своя сила, але Майя отримала взагалі всі і дуже вже добре одразу ними користуються. Хіба ж це не найкращий момент у будь-якому проєкті, коли персонаж, який нічого взагалі не робить, отримує взагалі все? Чи гірший цей серіал за She-Hulk? Ні. Вони на одному рівні ідіотизму. І тепер вже в Марвел є дві суперсильні представниці крутих племен. Оце буде team-up століття. Чекаємо з нетерпінням.